Вітаю на тренуванні. Доброго ранку, дня чи вечора, немає різниці. Я дуже рада, що ти тут. І зараз ми з вами позаймаємося, виконаємо таку руханку, коротеньку, 10 хвилин турботи про себе і гарне самопочуття та гарний настрій забезпечено. І так, вдих, потягнулися вгору і видих, ручки через сторони вгору. Потягнулися, встали на носочки, плечі, лопатки вниз. Опустили видих. Ще один вдих. І видих. Працюємо по колу стопою. Ми протискаємо в підлогу точки, подушечку під великим пальцем і далі рухаємося до мізинця по зовнішньому краю. І не забуваємо натиснути на п'яточку також по внутрішньому краю і подушечку. Виконуємо рух коліном ось так також. І навіть у нас задіюється кульшовий суглоб. Прекрасно, і другою ногою. Дихаємо вільно, налаштовуємося на тренування, відчуваємо своє тіло. Є, чудово. І піднімемося на носочки, м'яко опустились і припідняли пальчики трошечки на п'яту. Вверх, вниз, вверх. І носочок догори, на носочок, на п'яточку. Чудово. Стали в трошечки ширшу позицію і виконуємо ось такі бокові рухи тазом. Вправо, вліво. Гарно завалюємося, переносимо вагу тіла з однієї ноги на іншу. Робимо ще трошечки ширший крок і ще більше з згинанням коліна. Тобто такий трошечки випад і нахиляємо корпус в протилежну сторону. Ви повинні гарно відчувати розтягнення внутрішньої поверхні стегна. Перекочуємося і тягнемося бочком. Ось у нас клубова кістка, ми нею тягнемося далеко вбік. Додаємо руки в сторони і працюємо зараз лише на праву сторону. І додаємо праву руку через верх і додаємо більший нахил нашого тулуба.
Переносимо вагу на праву ногу, присідаємо понижче, піднялись. Погляд в сторону. Між руками наша голова. І гарно витягується у нас правий бік. Міжреберні м'язи розтягуються. І ще вдих на розтягненні повернулись. Видих, вдих, видих. Чудово. Нахилились. Тепер ми розвертаємо праву п'яточку від себе. І з цієї позиції ми округлюємо спинку, переходимо грудною кліткою вниз, якби. Гарно, гарно округлена спина. Тягнемось руками вперед, а не вниз. Далі повернулись знову бочком і піднялись. Поїхали. Округлились, боком встали. Плече і лопатка права не задирається до вуха, а постійно тягнеться вниз. І ще один. І піднялись. Чудово. Тепер ми з вами розвертаємо ліву стопу також в тому ж напрямку і підіймаємо руки вгору, виконуємо випад вже на ліву ногу, руки вверх, гарно розкрили грудну клітку, плечі, лопатки вниз, за руками вверх, погляд теж трошечки вгору і піднялись. Сіли, вдих, видих, вдих, видих. Ліве коліно ми випад зробили і витягуємо його. Ще один вдих, видих. І сіли, залишилися в випаді. Звідси розворот направо, руки розкриваємо в сторони, погляд назад за правою рукою. Вверх. Розворот вліво, погляд за лівою рукою. Вверх. Коли ми виконуємо розворот, у нас вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще один. І залишилися тут. І тепер ми потягнемося за лівою, за правою, за лівою, за правою. Повертаємо погляд за руками в напрямку, куди ми тягнемося. Сидимо, сидимо, ліва в нас ще зігнута, вже трішечки втомилася. Зараз ми будемо завершувати. Плечики гарно відчуваються, руки. І поклали ліву долоньку на підлогу біля стопи. Погляд вверх за правою.
Намагаємось витягнути коліно, пробуємо. Якщо у вас це не виходить, нічого страшного. Міг трошечки розвернутися таз. Ми дозволяємо йому це зробити. І тепер ми будемо за правою рукою назад ще більше скручуватися, а праву половинку тазу ми навпаки розвертаємо вниз в підлогу. Ми виконуємо ось таке спіральне скручення в нашому хребті. Потримали дану позицію, опускаємо ручки на другу руку на підлогу. Ліва нога йде до правої, ми вийшли в позиції так планочки і тепер гарно тазом, сідничними буграми тягнемося вгору. Нам наче треба достати куприк, потягнутися ним вверх. Коліна можуть бути м'які, трошки зігнуті, і головою між рук ми тягнемось до колін. Штовхаємо коврик або підлогу, або траву, як в мене, вперед і назад, розтягуємо в різні боки. Трошечки давайте помахаємо хвостиком. Таз вправо, вліво, і це нам створює гарний рух в грудному відділі хребта, так? Руками покрокували до наших ніг і з круглою спинкою повільно розкрутилися. Чудово! Займаємо широку позицію ніг. І тепер ми таз будемо вліво, як ми з вами вже робили в іншу сторону. Руки в сторони і додаємо ліву руку через верх, погляд вправо. Гарно завалюємося, присідаємо, виконуємо вдих і з видихом повертаємося. Вдихом ми наче наповнюємо лише ліву сторону. Ліву легень тільки дихаємо. Розтягується гарно грудна клітка, ребра, весь лівий бочок у нас гарно-гарно розтягується. І ще два. І один. Тепер додаємо розворот п'ятки лівої, округлюємося і тягнемось вперед. І ось так видовжуємо, видовжуємо гарно хребет, тягнемось в іншу сторону. Повернулись бочком, піднялись. І поїхали у нас нахил, розворот, піднялись, піднялись. Боком вниз грудна клітка. Піднялись і ще один.
Піднялись. Чудово. Розвертаємо ще й праву стопу в тому ж напрямку і поїхали вверх. Випад на праву ножку. Вирівнялись. Вдих. Гарно завели руки вверх, назад, трошечки розкрили грудну клітку. Вдих, видих, вдих, видих. Ліва нога у нас з рівним коліном, ви можете підіймати її п'ятку з підлоги при випаді, можете залишати на підлозі. Видих. Але головний акцент на розкритті грудної клітки, коли підіймаємо руки, плечі, лопатки вниз. Видих. І ще один. І залишилися у випаді. І звідси розворот вліво, погляд назад. І вдих, видих, видих, видих. Гарно скручуємося, особливо коли ми <clears throat> скручуємося в закриту позицію, тобто вліво. І залишилися, розкрились, потягнулися за правою рукою, за лівою, за правою і за лівою. Гарно, гарно тягнемося. Може відчуватися якийсь хруст в хребті, щось десь стало на місце, воно все таке приємне. Вліво, давайте, давайте, тримаємо, тримаємось. Ручки вже втомилися, плечі горять, я знаю. І права рука біля стопи на підлогу. Ліва вверх, погляд за рукою вгору. Пробуємо витягнути коліно по можливості. І тепер за лівою рукою ще скручуємось, розвертаємо грудну клітку вгору, а ліву частинку тазу розвертаємо таз вниз. Та хто ж це до мене прилетів? Тримаємо позицію, у нас спіральне таке скручення в хребті. Є, кладемо ліву долонь біля правої, виходимо в собаку мордою вниз, розтягуємо коврик в різні сторони. Таз вправо-вліво. Амплітудно, так гарно, гарно помахайте хвостиком. Можна вийти на секундочку в планочку. І покрокували руками до ніг. Чудово! На цьому наша руханка завершена. І я бажаю вам гарного настрою, класного самопочуття. Досягайте своїх цілей!